Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні ось привезла з дачі такі чудові цукіні, кабачки, молоденькі, гарненькі. І зараз буду готувати оладки з кабачків. Використаю також цибулинку і кабачки. Зараз все почищу, підготую, помию. І ось я блендером перетираю цибулинку, кабачки, в яких я очистила шкірочку, хоч вони м'ягенькі були. І ось така виходить у мене чудова маса. Блендером чудово збивається ось така однорідна гарна маса. Далі до цієї чудової маси я відправляю яйце, також сіль. Тут можна додати вже далі, що ми бажаємо. І зелень кропу, і петрушки, і часник. Все, що ми хочемо, можна сюди вже додати. Я цього всього не роблю, я додала тільки кабачок, цукіні і цибулька. Далі додаю борошно. Можна любі спеції додати. І все гарненько розмішую. Все розмішала. Ось у мене така чудова маса вийшла. Далі включила газ, поставила сковорідку і наливаю рослинної олії без запаху. Чекаю, поки розігріється. Далі на розігріту сковорідку відправляю нашу масу, формуючи оладки. Тут вже які ми хочемо, чи довгенькі, чи кругленькі. Робимо такі, до яких ми звикли, які нам подобаються. І смажу поки що з однієї сторони. Ось такі чудові рум'яні, я гарненько підсмажила. Далі перевертаю на інший бік і смажу далі. І ось підсмажила гарненько на інший бік. Тепер я їх знімаю на тарілочку, яку застелила бумажними серветками, щоб прибрати зайвий жир. Вони досить багато вбирають у себе жиру.
Ось так. А сюди відправляю смажитися наступну порцію. І ось мої кабачкові оладки трошки охолонули. З серветки прибрали лишній жир. І можна вже подавати до столу. Смакуємо зі сметаною, з майонезом, із салатом. Це вже як нам кому подобається. Я лично люблю їх просто так, ось такі хрустящі, поки вони такі хрусткі, свіженькі, зі сковородки. Я люблю їх просто так. Звичайно, це ще не всі, ще в мене смажаться, ще буде їх багато. Це тільки перша партія, перша сковорідка. Ось такі смачні по сезону наші чудові оладки з кабачка. Я дуже люблю кабачки у будь-якому приготуванні. Дякую вам за прогляди, за лайки, за поширення відео, за підписки, за ваш час, що ви подивились моє відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!